Весело було в Тернополі на Щедрий вечір. На вулиці можна було почути колядки під акомпанемент туби і пластикового відра, а також хлопців, переодягнених у дівчат. Так відзначали свято Маланки.
Наша Маланка – це є таке традиційне дійство, в якому ми водимо козу, але ще крім того, ми його трошки осучаснили, додали, ну не додали, а ввели так, як і традиційно жида, жидівку, українських дівчат, парубків, циганів, Маланку, нашу красуню-дівицю, діда. От, і це все ми приправили таким українським гумором, і у нас таке вийшло дійство, яким ми хочемо звеселити тернополян, всіх людей, подарувати їм гарний настрій, привітати зі Старим Новим роком.
Свято Маланки в Тернополі організували вперше. Участь у дійстві взяли молодіжні організації, пластуни, вихованці школи молодої еліти та ресторатори. Усі вони взяли участь у конкурсі і боролися за головний приз у 5000 гривень.
Думаю, що якщо буде ініціатива і буде справді бажання всіх організацій долучатися, так, то однозначно треба робити його кожного року, тому що це є аматорський, так, тобто і це є можливість навчити людей святкувати Старий Новий рік і не просто сидіти вдома, а справді там діти мають можливість знайти якийсь сценарій в інтернеті, там щось самим придумати, написати, самим пошити костюми, і це вже така є задіяність, і це є користь і корисно проведений час.
В нас є прекрасна традиція водити Маланку, і це відбувалося на наших теренах в селі Грушовій. І привести його в місто, показати його людям, передати місту веселість, народні традиції, пожартувати, поколядувати, зробити в місті карнавал, долучити людей до цього проекту. Власне, це ціль цієї Маланки, вона цього разу така камерна, невеличка. Багато людей про неї не знали або не знали, що таке Маланка. А от тепер, коли ви це знімете, зафільмуєте, на слідуючий рік вона мала би бути іншою, більшою, бо є на що подивитися, самому прийти, на когось подивитися, себе показати. Ну, от, така от у нас Маланка.